Кокосова олія. 90% цієї олії складають насичені жири, середні ланцюгові тригліцериди. І вони, до речі, непогані і корисні, якщо ми споживаємо трішки. Що дає ця олія? Швидку енергію. Вона ідеальна для спортсменів або хто має дуже потужне фізичне навантаження протягом дня. І це, до речі, найкраща олія при низьковуглеводному харчуванні, тому що вона дає ту енергію, яку ми маємо забрати з вуглеводів. Але якщо у вас в харчуванні обмежується ця частина вашого раціону, тоді ця олія стане незамінною. Покращує травлення, бореться з патогенами у кишківнику, адже вона містить каприлову кислоту, яка знищує більшість грибків, які знаходяться в нашому організмі. Підтримує гормональний баланс. Як використовуємо? Ми можемо на неї смажити, але при температурі до 200 градусів за Цельсієм, не більше. Дуже велика помилка готувати на цій олії випічку, яка у нас може бути при температурі 240 градусів або навіть і 300. Тут ви нічого корисного не отримаєте. Саме температурний режим зберігає цю олію від окислення і зміни. І ще цю олію можна додавати в каву для того, щоб отримати енергію і довге насичення. Наприклад, якщо у вас між стравами є великий проміжок часу, складає більше ніж 4 години, тоді можна випити каву з цим жиром, і ви отримаєте і користь, і насичення, і протримаєтеся ще пару годин до основного прийому їжі.